Олександре, всі нарікають на те, що цього року на місцевих виборах низька явка. Як би ви оцінили явку цього року? І порівняйте, будь ласка, коротенько з виборами 2010 року, коли ви також йшли в депутати.
Ну, ми вже звикли до того, нас виборці привчили, що місцеві вибори чомусь зазвичай викликають менший інтерес, ніж, скажімо, там парламентські або президентські вибори. Хоча, як на мене, має бути навпаки. Якщо порівнювати з 2010 роком, ну, от у мене на дільницях була явка десь близько там 50-60%. На сьогодні вона 30-40. З чим це пов'язано? Перше, зневіра. Зневіра не стільки до конкретних людей от на місці, скільки зневіра до влади загалом на рівні країни і відсутність будь-яких змін реальних, серйозних. Друге, це те, що заплутана виборча система, абсолютно безглуздий закон. І люди, які навіть прийшли на дільницю, от те, що у мене, скажімо, на моїх дільницях близько 10% бюлетенів зіпсованих, свідчить, і там написано, пішли ви всі на Б, на П і на В і так далі. То це свідчить про те, що ну, люди дійсно втомилися, люди не хочуть от розбиратися в цьому безглузді, яке є. Тому що можна зробити зручний, простий бюлетень. Великими буквами жирними написати назву партії чи прізвище кандидата. Коли воно все злите, це абсурд. Коли немає на дільниці жодної інформації з приводу кандидатів або партії, які вони представляють, ну це абсурд. Тобто влада штучно робить те, щоб на наступні вибори прийшло не 30%, а прийшло 10%. А тоді взагалі стає зручно. А тоді постане питання, а може їх і не варто проводити, може ми просто призначати будемо, як да, колись це було. От, тому якби от всі ці речі, плюс молодь. От я ніколи не можу змиритися з тим, що не ходить молодь на вибори. Завжди кажу і учням, і студентам, ідіть і змінюйте своє місто, вулицю, будинок. Заходжу в Глобал сьогодні посеред дня перекусити, бо поряд дільниця, там море людей, родинами, сім'ями, з дітьми і так далі. На дільницях молоді практично не було. Це неправильно. Не, при всій повазі до пенсіонерів, але не може людина в 70-80 років визначати долю нас з вами, молодих людей. Це неправильно. Але, на жаль, об'єктивно так.
Олександре, відомо, що ваш особистий рейтинг дуже високий. Чому ви все ж таки не балотувалися на посаду міського голови?
Я хотів балотуватися на посаду міського голови, і команда партії «Громадянська позиція» збиралася йти на вибори, принаймні на рівні міста. На жаль, закон про місцеві вибори ну, просто відрубав для всіх нових партій, да, не тільки громадянської позиції, ну, фактично будь-які шанси, тому що застава, 5% бар'єр, а якщо говорити про мера, це, звичайно, ресурс, фінансовий ресурс в першу чергу. Тобто є підтримка людей, я їм дякую за те, що вони мені довіряють і далі. Ну, от побачимо, як буде цього разу, бо я ще не знаю результатів. Але довіряли на парламентських виборах. Але от відсутність всіх оцих компонентів, і ще раз кажу, плюс закон, практично поставили для нас, ну, Шлагбаум, і ми змушені були шукати варіанти: або залишитися взагалі за бортом, або відгукнутися на пропозицію потужних партій, тому що ми розуміємо, що це закон написаний під великі партії. Тому от, власне, я і представники громадянської позиції, частина, ми балотувалися за списками «Батьківщини». Мерські вибори, я сподіваюся, що вони ще попереду для мене.
Тобто наступного разу ви будете балотуватися, якщо буде інше законодавство?
Я не хочу зараз обіцяти, тому що попереду 2 роки, можливо, 5 років, ми ще достеменно не знаємо. Тому давайте попрацюємо, а люди по результатам дадуть нам оцінку, і тоді ми будемо приймати рішення.